Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Переходимо в режим економії. Нафтогаз закликали громадян ощадливо використовувати блакитне паливо. Через рекомендації МОЗ у Смілі закрили дитяче відділення психіатрії. До чого це призвело? Під знаком теми в обласному художньому музеї стартував новий авторський проєкт художника Віктора Олексенка. Про це та більше вже за мить. Росія вшосте з початку жовтня масовано атакувала газову інфраструктуру України. Цієї ночі ворог знову здійснив масштабну комбіновану атаку на об'єкти групи «Нафтогаз». Десятки ракет, у тому числі балістичних, та сотні дронів-шахедів вдарили по цивільних об'єктах, які забезпечують українців газом і теплом, зазначається в повідомленні НАК «Нафтогаз України». В компанії додали, що четверо працівників дістали поранення, руйнування зафіксовані одразу в кількох областях, а частина критичних об'єктів тимчасово зупинена. У «Нафтогазі» також зазначили, що такі удари безпосередньо впливають на обсяги власного видобутку газу, які компанія змушена частково компенсувати за рахунок імпорту. За можливості споживати газ економно просить голова «Нафтогазу» Сергій Корецький, адже кожен заощаджений кубометр сьогодні має значення. Раніше українців закликали економити електроенергію. Доба на Черкащині почалася з повітряних тривог. Про це інформує начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У небі фіксували проліт двох російських безпілотників. Вони знешкоджені силами та засобами протиповітряної оборони. За попередніми даними, минулося без наслідків для інфраструктури. Обстеження території триває. Служба безпеки ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Уманському районі.
За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, який заробляв на ухилянтах. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів.
Затримано спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад регіону, який разом із лікарем-членом В Л К продавали фіктивні меддовідки для відстрочки від призову. Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею сто чотирнадцять прим один – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Зловмисникам загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Стрий-Зварине біля села Орадівка Уманського району. Попередньо шістдесятирічна кермувальниця електроскутера виїхала з другорядної дороги на головну та в'їхала у вантажівку МАН, що рухалася в бік Вінниці під керуванням тридцятивосьмирічного водія. Внаслідок зіткнення жінка загинула на місці автопригоди. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Зміни в галузі дитячої психіатрії. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року в МОЗ запропонували реформувати цей сектор медицини. На Черкащині це позначилось закриттям відділення у Смілі, проте відкрило перспективи для обласної дитячої лікарні. Які саме, дивіться в сюжеті.
Перебування психічно хворих діток не потрібно е, в присутності дорослих пацієнтів.
Так вирішили у Міністерстві охорони здоров'я і запропонували перевести дітей до багатопрофільних обласних медзакладів, розповідає завідувач психіатричного відділення обласної дитячої лікарні Дмитро Гаврилюк. Перевагами реформи стала можливість обміну досвідом з колегами.
Ми можемо проконсультуватися з ендокринологом, з неврологом, з педіатром, тому що дітки мож-, можуть і заболіти у відділенні ГРВІ, інші там вірусні інфекції і так далі. Ем, е, другий момент, е, ми можемо проконсультувати діток з інших відділень, е, по потребі лікарів лікуючих. Тобто це позитивний бік е, реформи.
Роботи для фахівців відділення обласної дитячої лікарні побільшало. Кількість пацієнтів зросла, оскільки дитяче відділення у Смілі закрили, а дітей перевели до обласного медзакладу. Кожен випадок особливий та вимагає постійного оновлення знань. Зміни в ментальному здоров'ї малечі спровокувала і війна, зазначає лікар.
Найчастіші симптоми – це е, підвищення рівня тривоги, тобто це такі дітки тривожні. Е, у них е, може знизитися настрій, тобто з'явитися якісь депресивні такі, е, скажімо, нотки в е, психічному статусі його. Е, в них погіршується сон. Е, в деяких, в яких є посттравматичні стресові розлади, виникають е, такі нав'язливі спогади про те, що ця дитина пережила.
У таких станах лікар рекомендує прості, але дієві методи: позитивні емоції, спокійна атмосфера в родині, сприятливий мікроклімат в навчальному закладі, підтримка дорослих та робота з психологом і психотерапевтом. Якщо є необхідність, направлення у профільні відділення. Тутешні кімнати, в яких перебувають пацієнти, важко назвати палатами. Замість реєстратури – ігрова зона, лоджія заповнена іграшками та дитячою літературою. Скрізь зроблено ремонт, розповідає головний лікар медзакладу.
І всі дітки, які були у Смілі, дорослій лікарні, всіх перевели до нас. Ми зробили І диспансер теж до нас діти перевели, зробили ремонт, кошти наші трохи. Трохи дали обласна рада, обласна адміністрація дала і зробили таке сучасне відділення. Це потрібно. Діти, ті, які з порушенням психіки, з поведінковою реакцією, вони йдуть в соціум, вникаються у ці, з дітьми починають контактувати, а в нас заборонено їх закривати там десь, що вони свободно ходять по відділенню, спілкуються з дітками.
Однією з переваг таких змін є доступність послуг лікарів різних профілів та можливість пройти лабораторні обстеження, додає очільник медзакладу.
За ними треба особливий уход, тому що вони діти з особливими потребностями. І також треба кількість персоналу збільшити.
Із викликів – пошук персоналу. Бракує медсестер та медбратів, молодших медпрацівників і лікарів вузького профілю. Питання, яке гостро стоїть й у інших відділеннях лікарні. Хто продовжує працювати, робить це не лише від зарплатні до зарплатні. Найголовніше для цього колективу – вдячність маленького пацієнта та можливість сказати йому «ти здоровий». Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA». Пошук рішень і дієвих механізмів підтримки аграріїв. На Черкащині відбувся форум. Його організатори – Всеукраїнська аграрна рада спільно з обласною військовою адміністрацією, повідомляє її прес-служба. Долучились до заходу понад двісті учасників, серед них представники аграрного бізнесу, влади та громад. Агропромисловий комплекс – гарант нашої продовольчої безпеки та головна рушійна сила всієї експортної економіки області, зазначив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Цього року ми знову підтвердили високі позиції в полі. За урожайністю зернових і зернобобових посідаємо п'яте місце в Україні. За прогнозом маємо зібрати три цілих дев'ять десятих мільйонів тонн збіжжя. Також область незмінно утримує лідерство в галузі тваринництва. Йшлося також про розвиток переробної промисловості. За словами очільника області, саме цей напрям є одним із ключових у стратегії регіону. Її розвиток – це той курс, який взяли на Черкащині. Переробка нині становить майже вісімдесят відсотків від усієї промислової реалізації області. Заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства України Тарас Висоцький презентував на форумі інструменти підтримки аграріїв. З його слів, важливо чути аграріїв безпосередньо з місць, їхні проблеми, ідеї, пропозиції. Це дозволяє формувати дієві програми підтримки, які відповідають реальним викликам агросектору у воєнний час. Віталій Чернаєнко – пожежний рятувальник дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини Сміли. Про свій життєвий шлях, робочі виклики та вибір професії дізнаємося з матеріалу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області.
Ще хлопчиком Віталій мріяв вдягнути бойовку та виїжджати на виклики. У школі він був учасником дружини юних рятувальників пожежних, і саме тоді у нього з'явилося бажання рятувати людей.
Дитяча мрія була пожежники, це так було е, ну, цікаво дуже, якось так романтично. Ну, все, все як розказували, аж, аж мурашки йшли по тілу. Ну так, захоплююче дуже було. Мені дуже з їхньої розповідей подобалося, як вони виїжджають на пожежі, як вони людям допомагають. Ну, дійсно цікаво було дуже.
І тому вирішив піти сюди. Пам'ятаю свою першу пожежу, на яку я виїжджав. Ну, як, страшнувато було, коли сідали в машину, коли в такому, ну, спішки виїжджали. Коли доїжджали до місця, так теж серце колотилося гарно. Потім, ну, вже трошки там перший, другий, друга пожежа, ми вже трошки більше в'їхали, я вже трошки більше, ну, зрозумів.
З його слів, найважчими в роботі є випадки із загиблими людьми. Найприємнішими – подяка від тих, кому вдалося допомогти. У професії немає легкого сезону, адже з настанням весни щойно сходить сніг, люди масово починають спалювати траву.
У нас бувають такі чергування, що ми майже не заїжджаємо в частину. Це було, як мої мрії, колись побувати в Чорнобилі, але я не очікував, що я побуваю на, на роботі там. Мені цікаво було побачити місто те. Ми приїхали, ну, пошикувалися, нас ну, перерахували, потім розмістили, і ми видвинулися на позицію. Заїхавши туди, побачили дуже багато згореного лісу. Саме цікаво було побачити дуже багато диких тварин.
Масштаби пожежі в Чорнобильському лісі вразили всіх. Вона виникла через те, що хтось спалив сміття у дворі.
Відсутність води була. Треба було там, ну, певні озера були на лісовій території. Ми туди їздили, заправлялися водою, просто ну, велика відстань була. Ми їхали від нашого лагеря до, ну, до точки, там, де ми працювали, десь вісімдесят кілометрів. Часто їздили заправлятися із з тим, що ну, ми од'їхали, заправилися, приїхали, пожежа підійшла ближче. Ми її відбили, знову поїхали, під'їхали, вона ближче підійшла. Дуже, ну, дуже складно з водою було.
Ще був випадок, коли у колодязь приблизно шість на шість метрів упала дитина, яка намагалася витягти собаку, а людина, що хотіла допомогти, також опинилася там. Каже, вдалося врятувати всіх.
Приїхали на місце, почепили драбину. Спочатку витягнув дитину, потім витягли собаку вже, а потім вже ну, витягли цю людину, надали йому ну, допомогу домедичну і віднесли до швидкої. Але це в такому якомусь екстремальному відношенні було, що ми це все зробили буквально за пару хвилин, і я не знав, откуда в мене сили взялися так, щоб його, ну, їх всіх повитягувати оттуда.
Рятувальник пригадав і ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. О п'ятій сорок йому зателефонував брат і повідомив про повномасштабне вторгнення. Спершу він був шокований, а потім ще й з роботи зателефонували з проханням терміново прибути. Щойно вийшов з будинку, почув вибух ракети.
Атмосфера, ну, така з напрягом була, бо ніхто ще не розумів, ну, толком, що відбувається взагалі. Ніхто не міг осмислити, ніхто не міг поняти, ніхто всі телефонували близьким, рідним, спілкувалися, хто Кожен на своїй хвилі був. До війни ми не знали, що таке бронежилет і каска. Почнемо з того. А тепер у нас постійно, ну, майже кожного дня у нас повітряна тривога. Коли виїжджаємо, вдіваємо, бро- вдягаємо бронежилет і каску. Вже навчилися працювати, ну, в умовах війни.
У родині Чернаєнків звикли до того, що Віталій обрав професію рятувальника. Він зазначив, після робочих викликів нові сили знаходить завдяки підтримці сім'ї.
Саме перше, коли я приходжу додому, беру на руку сина, він посміхається, я завжди відходжу від цього всього. Я ці думки про роботу на задній план зразу відкидаю. Сім'я, дім, воно завжди допомагає. А так, ну, рибалка, це одне з хобі. Надихає мене колектив мій. Ми підтримуємо один одного в теперішніх реаліях. Майже проживаємо кожен день як останній. Я так зрозумів вже, ну, на теперішній день, що те, що в звичайному режимі, як ми жили без війни, ну, все відкладалося на потім, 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 а в теперішній час треба робити зараз все. І жити, ну, теперішнім днем.
За мужність, професіоналізм і відданість своїй справі Віталій Чернаєнко нагороджений медаллю за відвагу в надзвичайній ситуації.
Черкаси отримали черговий вантаж гуманітарної допомоги від міста побратима Білефельда, Німеччина. Цього разу партнери передали модульний будиночок, медичні ліжка, матраци та спальні мішки й інші необхідні речі. Білефельд від початку повномасштабного вторгнення постійно підтримує Черкаси, надаючи ресурси для забезпечення потреб людей, інформує прес-служба міської ради. У Черкаському художньому музеї презентували персональну виставку Віктора Олексенка під назвою «Під знаком теми». В експозиції представлені абстрактні роботи митця, створені від сімдесятих років і донині.
Абстрактні роботи Віктора Олексенка демонструють його авторське бачення світу. У полотнах можна простежити впливи європейського та українського авангарду початку ХХ століття, переосмислені художником у власній манері.
Це робота виконана в техніці олійного живопису, але з використанням на різних матеріалах, на полотні, на дереві є. От. Виставка носить таку трошки, можливо, незвичну назву «Під знаком теми». Чому під знаком теми? Бо абстрактне мистецтво взагалі в своїй суті більше асоціюється, ну, не з тематичними роботами. Але в процесі творення, ну, мабуть, я не міг відмовитися від цього.
Протягом п'ятдесяти років Віктор Олексенко працює у сфері образотворчого мистецтва. Каже, ідеї для робіт з'являються з власних спостережень і внутрішніх переживань.
В контексті надихання чи, так би мовити, якогось стану там, да, вони були різні, бо виконувалася різна робота, скажімо, більш виробничого характеру, можливо, вона не була така вже для мене цікава, як, скажімо, виконання творчих робіт, виставкова діяльність. От.
Підхід до виконання робот, він доволі різноманітний.
Художниця Неоніла Нідосєко каже, творчість Віктора багатогранна. Окрім живопису, він працює як ілюстратор і цифрографік. У його роботах простежуються складні композиції та глибокий зміст.
Ну, ці роботи, роботи, вони все одно, які б вони не були абстрактні у нього за замислом, але, воно, але вони все одно стоять, базуються на постулатах хорошого, високого академічного мистецтва. Тобто тут діють всі закони мистецькі, і пропорції, і простір, і композиція, і пластика, і ритміка. І тільки він саме в абстрактних роботах, він досить довільно розпоряджається цими законами. Його роботи завжди цікаві, я завжди не оминаю його виставок.
Зі слів Ольги Гладун, щороку Віктор Олексенко проводить по кілька виставок. Останнім часом митець активно розкриває себе у різних жанрах – від натюрморту й пейзажу до абстрактного живопису.
Саме в абстрактному живопису художник розкривається якнайширше і якнайглибше. Якщо мистецтво образотворче, головним завданням це створення художнього образу. Якраз в абстрактному мистецтві художній образ, він найбільш, знаєте, от він найбільш уявно могутній, потужний, багатоаспектний. Чому? Тому що кожна людина сприймає його абстрактний твір мистецтва по-своєму, наскільки вона готова збагнути і сприйняти.
Такі виставки важливі для розвитку культурного середовища регіону. Вони показують, що на Черкащині є потужні митці, які працюють у сучасному контексті і водночас зберігають власну творчу індивідуальність, зазначив Олександр Шамрай.
Кожна виставка є особливою, тому що автор вкладає душу, серце, запрошує своїх, відповідно, колег, однодумців для того, щоб показати, що в цій самій темі він хотів розкрити, показати, що саме довести. Тому я вітаю з відкриттям чергової виставки.
Виставка триватиме впродовж місяця, тож усі охочі можуть відвідати її. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня у Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ, організатором якого є Федерація комітету пауерліфтингу України. Це головний турнір другого півріччя. Щороку він об'єднує провідних спортсменів з усіх регіонів країни. Президент Федерації ю пі сі Богдан Воробей підкреслив, що цьогоріч кубок має особливе значення. Це не лише змагання найсильніших атлетів. Це подія, яка демонструє єдність та силу української пауерліфтинг-спільноти, мотивує молодь і сприяє розвитку спорту в нашій державі. Фінансову підтримку Кубку України ю пі сі дві тисячі двадцять п'ять надає віце-президент Федерації, почесний президент спортивного клубу «Черкаські богатирі» Григорій Душейко. Спортивний клуб «Черкаські богатирі» активно готується до змагань. Команда налаштована показати високі результати та гідно представити Черкащину на всеукраїнському рівні. Атлети щиро вдячні почесному президенту клубу Григорію Душейку за постійну підтримку та сприяння участі у престижних турнірах.
Потужний антициклон над Великобританією розділився на два центри. Другий локальний антициклон розташовується над Румунією і рухається на схід. Черкащина знаходиться на його північній периферії в холодному повітрі. Відповідно, у п'ятницю, сімнадцятого жовтня, в обласному центрі утримається хмарна з проясненнями та без опадів погода. Температура протягом доби від плюс шести до плюс тринадцяти градусів, на Уманщині трішки тепліше від плюс семи до плюс чотирнадцяти. Вихідні ж зустрінуть нас дощами, прогнозують синоптики. Із цього часу посилюється холод. Раніше помічали, якщо перший сніг випаде рано, зима увійде у свої права не скоро. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!